Антитерористична операція в дії. СБУ затримала двох громадян України, що працювали на російську розвідку. Обидва у складі диверсійних груп улаштовували масові заворушення в Донецьку, Луганську та Слов'янську. Прикордонники ж тим часом запобігають нелегальному завезенню готівки для фінансування сепаратистських акцій.
Викриття членів диверсійних груп на сході України нині – це основна робота СБУ. Завчора спецслужба затримала і привезла до столиці двох активних учасників сепаратистських заколотів на Донеччині та Луганщині. Агенти працювали на російську розвідку.
Затримано та доставлено до Києва громадянина України Ржавського Сергія, який є членом диверсійної групи, яка, виконуючи завдання ГРУ ГШ ЗС Росії, тероризує мирне населення в місті Слов'янськ Донецької області.
Інший, Олексій Білоус, також є громадянином України і активістом так званої Донецької республіки. Він брав участь у заворушеннях на сході країни. Найближчим часом збирався до Росії по гроші на подальші сепаратистські акції.
У Росії Білоус планував провести зустріч з керівництвом партії «Родіна» з метою отримання вказівок та грошових коштів для організації подальших підривних акцій. Після затримання цієї особи діяльність цієї диверсійної групи вже заблокована.
У СБУ певні, сепаратистські заворушення на сході без фінансування захлинуться. Тож прикордонна служба шукає людей, що намагаються ввести в Україну великі суми готівкою.
Вчора о 20:30 на контрольному посту Чаплинка, це на межі між Херсонською областю і адміністративною республікою Крим, нами був затриманий громадянин України, який постійно проживає в Криму, який приховано намагався провести на територію України 800 тисяч гривень.
Зупиняють сепаратистів і рішучість та професійність правоохоронців. Саме завдяки злагодженим діям нападникам не вдалося захопити міліції в Красноармійську Донецької області.
Неизвестные пытались штурмовать отдел милиции в городе Красноармейске. Но их было немного, порядка 50 человек. После того, как начальник райотдела заявил им о том, что будет применено оружие, в течение получаса нападавшие, не нападавшие, а угрожавшие, просто разошлись.
Мешканцям неспокійних регіонів на сході України нагадують, боятися антитерористичної операції їм не слід. Втім, просять не бути живим щитом для диверсантів і сепаратистів. Такі дії унеможливлюють залагодження вибухонебезпечної ситуації в регіоні.
Що військові не збираються стріляти у мирних людей. Наша ціль – диверсанти і озброєні ними злочинці, а не мирні люди. Поки на дорогах або під будинками, захопленими диверсантами, будуть жінки і діти, ми не зможемо звільняти ні міста, ні села, ні будинки.
Ірина Винокурова, Андрій Грищенко, НТН.